сьоме березня на вулиці, холодрибаніще таке, що собаки гавкають прямо сосульками. Тим часом нам під'їхала дуже толкова штучка від Слимака. Пізніше вам розповім, як нею користуватися. Зараз, понятна справа, що рано. Які у нас сьогодні плани на день і в магазині і не в магазині? Буду вам розповідати, рано чи не рано обробляти засобами до розпускання бруньок. Тобто оця ж довбана перша обробка саду. Зніму відео, буде воно і на Ютубі і так далі. Так, по саджанцям у нас іще агруси вже закінчилися, є іще певний список виноградів, є ожина і є дебелячі саджанці ремонтантної малини. Сьогодні іще вам розповім пізно чи, чи не пізно, рано чи не рано висаджувати виноград, малину, ожину та, в принципі, інші культури, моменти. Е, спробую вам розповісти. Так, хто захоче сьогодні приїхати в нас іще, ну так, не урочисто відкритий магазин, але тут до нас можна приїжджати. Ось у нас черговий раз. Отут у нас, бачите, повісили ми такі поки що тимчасові таблички на сі- сімена, удобрення, саджанці, тири-пири. Отам Богдана знаходиться, отам знаходиться, так, отак, зараз прокручусь, Євродом, отам ветклініка, нова пошта, поворот на пляж, отут кутова будівля, отут ми на углу знаходимося, отакий козирьок. Десь так, зараз біжимо знімати відео, розкладуємо там те, що по слимакам і по хрущам приїхало. Так що чекайте інформацію, гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Дякуємо З С У, до нових зустрічей, працюємо, мерзнем, гріємося рухом.